Цікаву заяву Байден сказав, і це знову підігріває цю тему про, знаєте, тактичну ядерну зброю, про яку десь воно так, знаєте, мимохідь, але виринає. І що він сказав? Він сказав про те, що коли 2 роки тому він говорив, що стурбований тим, що річка Колорадо може пересохнути, усі дивилися на нього як на божевільного, так само на нього дивилися, коли він казав, що стурбований тим, що Putin може використати тактичну ядерну зброю, але це реально. Оце сказав Байден. І тут цікаво зрозуміти, як взагалі, чи на це відреагували в Європі, так, де ви зараз перебуваєте, яка там була реакція на цю заяву Байдена, тому що, ну, коли президент Сполучених Штатів це говорить вголос, це, ну, дещо таки, знаєте, ну, десь воно так непокоїть.
Так. Важливо те, що світові лідери вимовляють, так мовити, вголос, але, напевне, важливо і те, про що інші лідери намагаються зайвий раз без потреби не говорити. І нема, я б сказав, такої реакції негайної на найвищому рівні на те, що нещодавно сказав пан Байден, але ми знаємо про те, як партнери Сполучених Штатів, зокрема партнери у Західній Європі, дивляться, звичайно, на це питання. Тобто на Китай у питанні ядерного стримування Росії, можливо, навіть ще більші надії, ніж коли йдеться про переконування Росії припинити війну чи вивести свої війська. Тому що в той час, якщо Китай ще, можливо, як припускають люди, які спостерігають за китайською політикою, можливо, зацікавлений у тому, щоб Росія якимось чином чинила перешкоди НАТО і так мовити, псувала життя Західному альянсу, до якого Китай, як комуністична держава, ставиться з великою неприязню, то коли йдеться про ядерне стримування, то тут я б сказав, що багато європейців мають більші надії. Більше того, є навіть ознаки, що Китай вже, можливо, через дипломатичні свої канали, але дав Росії зрозуміти, що застосування ядерної зброї, не має значення якої, тактичної, стратегічної чи іншої, це би був перетин червоної лінії, який би поставив світ в ситуацію, в якій, очевидно, і Китай, і решта світу нормальних країн, так би мовити, не хотіли би опинитися. І є навіть припущення, я бачив, що коли в Росії трохи була, так мовити, принишкла, притихла риторика щодо погроз застосування ядерної зброї, то припускаю, що це, можливо, були натяки з боку Китаю. Китай – це країна у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй з правом вето. Китай – це велика ядерна країна, велика економічна потуга. І я думаю, що коли йдеться про ядерне стримування Росії, деяких голосів, які з Москви лунають, можливо, лякають і в Пекіні також. Тому надії і в Сполучених Штатах, і у європейських партнерів у цьому питанні, я думаю, дуже високі.